На Росії немає жодної другої хвилі часткової мобілізації. Про це у середу, 12 жовтня, заявив речник президента Путіна Дмитро Пєсков. Щодо висловлювань губернаторів з цієї теми, то треба у кожного дізнаватися, що він має на увазі, акцентував речник Путіна. Причиною такої заяви Пєскова стало повідомлення губернатора Ростовської області, що регіон отримав нове мобілізаційне завдання і вони вже приступили до його виконання. І справді, ця заява викликала чималий резонанс як у російських ЗМІ, так і в українських. Раніше міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив про 200 тисяч мобілізованих росіян, проте їх кількість значно менша. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Співробітники російського медіаресурсу з латвійською пропискою «Важної історії» відстежували повідомлення про те, скільки людей планують закликати чи вже закликали у різних регіонах Росії. За їх підрахунками, за 2 тижні під часткову мобілізацію потрапило щонайменше 213 тисяч осіб у 53 регіонах. Це дані станом на початок жовтня цього року. Де ж у Росії завершилася часткова мобілізація? За даними на 12 жовтня, які є офіційно оприлюднені у російських ЗМІ, про виконання плану щодо часткової мобілізації повідомило 36 суб'єктів країни. Першими прозвітував голова Криму Сергій Аксьонов, який ще 25 вересня заявив про виконання спущеного йому плану. 26 вересня закрила питання з мобілізації Єврейська автономна область та Севастополь, тимчасово окупованому Криму. До кінця вересня аналогічні заяви були зроблені в Брянській, Архангельській, Іванівській областях, Республіці Адигея, Бурятії, Хакасії, Якутії, Ханти-Мансійському автономному окрузі, Республіці Тива, Забайкальському та Пермському краях. 1 жовтня про виконання завдання першого етапу часткової мобілізації оголосили у Тамбовській області. Але, знову ж таки, наголошую, першого етапу. 3 жовтня про завершення призову з часткової мобілізації відзвітували в Краснодарському та Ставропольському краях, Новосибірській та Ростовській областях, Мордовії. У Курганській області призупинили відправлення добровольців, пояснивши це надто великим напливом. Наступного дня інформація про виконання плану надійшла із Волгоградської області, Карелії, Удмуртії, Марій-Ел, Кабардино-Балкарії, Пензенської області. 5, 6 та 7 жовтня про завершення мобілізації відзвітував губернатор Курської області, глава Пермського краю, військкомат Ямало-Ненецького автономного округу, голова Алтайського краю, губернатор Калінінградської області, уряд Ульянівської області, а також губернатор Красноярського краю. 10 жовтня такі процедури у первинному форматі завершено у Петербурзі. Втім, це не означає, що вручення повісток у зазначених регіонах завершено. Втім, росіянам продовжують їх вручати, тому що мобілізація завершується лише за рішенням Путіна, повідомили абсолютно всі представники влади. Нові мобілізаційні завдання все ж таки надходять, хоча, як стверджують, жодних хвиль немає. Часткова мобілізація в їхньому розумінні – це Безперервний процес, на жодній етапі він не ділиться і він продовжуватиметься доти, доки не наберуть необхідну кількість людей, заявив заступник голови Комітету Держдуми з оборони Юрій Швидкін. Загалом мобілізаційне завдання для регіонів може бути скориговане, виходячи із ситуації, що складається із призивом, говорять чиновники на Росії. Це дозволяє отримати не тільки необхідну кількість людей, а й правильний розподіл військово-облікових спеціальностей, стверджують вони. Таким чином, за рахунок нових мобілізаційних завдань відбувається коригування та перерозподіл завдань між регіонами. Фактично нічого нового, у всіх, кого потрібно, мобілізують у тій кількості, яку Путін намітив вбити в Україні. Але саме такими сьогодні повідомленнями російська влада фактично взяла під контроль некерований процес мобілізації, який розпочався ще 21 вересня. Будь-які акції протесту були продушені, будь-які закиди влади, що це відбувалося неправильно, сьогодні зведені на нівець.